Хвилю не спинити. Народжена в штормі далеко в морі. Чиста енергія. Усе веде до миті, коли вона розбивається. Аго! Лише для місцевих! Я тут виріс. Хто не живе тут, той не серфить. тат. Все гаразд. Ти лякаєш мого сина. Ні-ні-ні. Давайте без бійок. Слухай, брате. Я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше. Це особливе місце для нас. Воно було чарівним, коли я був твого віку. Мій старий дім нарешті продають, і я його купую. Я хочу додому. О, дядь. Лише для місцевих. Хто не живе тут, той не катається. Я не серфлю. Краєвий теж лише для місцевих. Аго! Чоловіки, як двигуни, мусять випускати пару, інакше вибухнуть. Це моя дошка. Я хочу її повернути. Схоже, ти перегрівся на сонці. Ні, її мені тато подарував. Послухай мене, та дошка висить там, скільки я себе пам'ятаю. Гарно скажи. Не хочу здатися грубо. Тобі тут уже не місце. Я лиш хочу відвести сина на хвилі. Не обманюйся. Перш ніж мати все, ти маєш пізнати ніщо. Що? Не Кажена серфер.